Всім привіт! Покажу в лоті ось цю радіолампу, велика, от розміри. От, герметично. Тут є зеркальне напилення всередині, яке зникло, якби була мікротріщина. Покажу вам зараз детально її, от з фокусом зі всіх сторін. От, прошу, є купа печаток, ромбик один, другий ромбик, значок заводу, надписи, рік. От, сімдесят четвертий рік, знак заводу. Називається вона шість С тридцять три С В. Ось така назва. От. І покажу всередині вам близько. Зі всіх сторін ось так вона виглядає. Там йдуть якісь такі спіральки навколо. От ножки. Ось такі спіральки тут йдуть. Можливо, з якогось цінного металу. О, ниточки. От, а вверху там ось така конструкція. Внизу ось така. Гарна лампа. Ну все. Переходьте, дивіться інші мої лоти. Дуже багато ламп зараз буду виставляти. Все, всім до нових зустрічей.